До уроку, до уроку, в школі дзвоник кличе вас, поспішіть місця зайняти, час урок розпочинати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Сьогодні тема нашого уроку звучить так: навколосвітня подорож, створення краєвиду з улюбленої подорожі, організація виставки «Мандрівка навколо світу». Спробуємо розгадати ребус. Отже, ми бачимо помідор, закреслюємо третю, четверту букву. У слові ожина закреслюємо останні три, і вийшло у нас слово подорож. Поміркуйте, чи любите ви подорожувати? В яких місцях уже побували, чи були за межами нашої країни? Що найбільше вам запам'яталося? Отже, чимало з нас полюбляє подорожувати. Під час мандрівок ми отримуємо незабутні враження від унікальних місць і приємних зустрічей, дізнаємось багато цікавого і знайомимося з новими цікавими місцями архітектури та природи. Пам'ятник «Батьківщина мати» – один із головних символів столиці України. Він є символом незламності народу, який переміг фашистських загарбників ціною мільйонів життів. Загальна висота від основи до кінчика меча становить 102 метри. Мечеть шейха Зайда – одна із шести найбільших мечетей у світі, названа на честь шейха Зайда, засновника і першого президента Об'єднаних Арабських Еміратів. Мечеть із мармуру, що вміщує 40 тисяч людей, була офіційно відкрита в 2007 році. Храм має 82 куполи різного розміру, а також 4 мінарети заввишки 107 метрів. У кожній країні є визначні місця, які стали їхніми візитівками. Найвищий храм у світі досягає 161 метра. Це Ульмський собор, що в Німеччині. Він настільки величезний, що не вміщається в об'єктив, його неможливо сфотографувати повністю. Міст Золоті ворота, висячий міст через протоку Золоті ворота в штаті Каліфорнія, США. Загальна довжина моста 2737 метрів, довжина основного прольоту 1280 метрів, висота опор 227 метрів над водою, маса 894 500 тонн. У кожній країні є визначні місця. Ейфелева вежа – архітектурна пам'ятка Парижу, символ сучасної Франції. Понад 40 років Ейфелева вежа була найвищою спорудою у світі, майже вдвічі вищою від найвищих будівель світового часу. Отже, сьогодні ми приступимо з вами до виконання практичного завдання. Повторимо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва, роботу розпочинаємо лише з дозволу вчителя, використовуємо інструмент тільки за призначенням, користуємося прийомами роботи з інструментами, як показано, тримаємо своє робоче місце у належному порядку. Спробуємо намалювати наші подорожі акварельними фарбами.
Відпочиньте, будь ласка. Продовжіть свою роботу. Пограйте або з друзями, або з батьками, або з братиком та сестричкою в гру назви відомі країни. Переможе той, хто пригадає більше назв країн.